Доброго дня, шановні гості мого каналу. Ось я тримаю в руках зошит. І в мене він такий не один. Я завжди по життю любила щось занотовувати, що рахувала корисним і потрібним для мене. Коли я була вагітна дітками, а вони в мене двійнятка народилися, я в декретній відпустці завжди записувала різні корисні поради про діток, для мами. І також любила записувати рецепти всі. Того, що вже якби не молодий вік, і на протязі життя доводилось різного. Тому я завжди старалась записати, якщо знаходила якийсь корисний рецепт, записувала. Ось в тому зошиті. Можливо, деякі з них знадобляться і вам. А якщо ви раптом захочете, чи вас якась проблема турбує, можливо, я цей рецепт не скажу в своєму ефірі, а в зошиті записаний маю, то ви мені напишіть, який рецепт для якогось діагнозу ви хотіли би почути. І я з радістю вам відповім. Доброго дня, шановні гості мого каналу. Можливо, в кого є така проблема з дітками енурез, то я вам скажу такий рецепт. Через кілька хвилин після того, як ваша дитина пішла спати, підійдіть до нього з кусочком оселедця і дайте з'їсти, пити не давайте. Після цього потрібно сказати разом з дитинкою: «Я сьогодні в постіль не пісяю». Промовити такі слова: «Я сьогодні в постіль не пісяю». Так повторити декілька днів. І все. Бажаю вам здоров'я!